Ароматні, смачні, а головне – виготовлені власними руками з любов'ю. Пряники для наших захисників у стінах рідної школи готують учні Свалявського ЗЗСО імені Масарика.
Вже другий рік поспіль на канікулах зимових проходить у нашому закладі така акція. Діти самі ініціювали і запитували нас, тому що канікули були один місяць, і вони хотіли побачитися всі разом. Але для того, щоб побачитися, вони кажуть, що ми прийдемо просто так в школу. Нам потрібен якийсь захід, ми хочемо випікати, адже в тому році це також була старша ланка. В цьому році долучилися вже нові класи, це восьмі класи приймали участь. Вони самі принесли продукти, вибрали собі рецепти. Це були всі такі традиційні, знаєте, рецепти нашого Закарпаття, які зараз в новорічно-різдвяний період випікалися вдома.
Принесли інгредієнти, замішали тісто та прикрасили свої кондитерські вироби у патріотичних мотивах. Школярі старанно працюють, адже знають, що смаколики відправлять бійцям, що сьогодні виборюють незалежність на фронті.
Пекли печиво для наших захисників. Класний керівник нам допомагала вмісити тісто, це все. Це надає нам мотивації підтримувати і об'єднуватися.
Звичайно, було трішки складно, але ми вдосконалили свої навички. Хотіли нагадати їм про рідний край, про Закарпаття, щоб також вони відчули домашній затишок і різдвяний новорічний настрій.
Також під час випікання діти вирішили написати на пакунках свої побажання. Хтось писав коротке «Дякую за захист», хтось «Повертайтесь живими».
Ми знаємо, як важко їм захищати нашу країну в цей зимовий період. Тому ми вважаємо, що наше печиво допоможе їм згадати затишок рідної оселі, адже зимовий період – це також період свят, таких як Різдво, Новий рік. Тому ми гадаємо, що це прекрасна можливість нагадати їм про затишок.
Пані Олександра розповідає, приготування смаколиків для захисників вже добра традиція в закладі. Зазначає, що вже понад 20 кілограмів смачного домашнього печива вдалося передати бійцям 128-ї Закарпатської бригади. І сьогодні працюють над черговою партією.
Ці пряники, які мають частинку теплоти, частинку смаку, частинку такого запаху нашого рідного Закарпаття, нашої рідної землі. І, звичайно ж, коли ти їх випікаєш з любов'ю, стараєшся, пакуєш, так, діти там ще підписали листівочки, вони знають, кому ці смаколики йдуть. Так, і ми це запакували, і люди вже отримали. З фронту нам прийшла подяка на заклад. Вони дуже раді, що вони змогли навіть там далеко відчути запах Різдва, І смак дитинства, і домашньої випічки.
Учні переконані, що навіть маленькі добрі справи мають велике значення. Школярі кажуть, що це не остання їхня акція у підтримку захисників. Вони готові і надалі у вигляді солодощів передавати військовим частинку своєї любові, вдячності та родинного тепла.